Доброго дня! Мене звати Валентина Осипчук, я головний лікар ветеринарної клініки «АртВет». Сьогодні я хочу з вами проговорити про таку маніпуляцію хірургічну, як кастрація та стерилізація. По-перше, хочу, щоб ми з вами вияснили таке питання, що кастрація це операція у мужської статі, це видалення яєчок. Стерилізація це операція у жіночої статі, це видалення яєчників та матки або тільки одного органу. На даний момент робиться повна ампутація і яєчників, і матки. Це зводить до мінімуму всілякі риски. Поговоримо про те, що багато всіх цікавить, чи робити цю операцію і небезпечна чи вона. Моя відповідь – однозначно робити цю операцію. Якщо ваша тварина не є племінною і ви не хочете займатися племінним розведенням, то обов'язково треба це робити, цю операцію. Чи небезпечно це? Ні, це не небезпечно. Навпаки, це корисно для вашої тварини. Тому що, ну, скажімо, вбережете її від багатьох хвороб, які можуть бути, якщо у нас порушується гормональний фон. А також ми вбережемо себе та тваринку від таких негативних моментів, як мітки. Це дуже часто у котів, та у маленьких собачок буває теж вдома, коли дуже недобре пахне, це погано. Агресія у мужської статі це також доволі часто зустрічається, і одним з найкращих методів, якщо не психологічно не виходить у нас з цим справитися, це кастрація. З кішками трошки легше, у них такої агресії немає, як у самців, їм не потрібно захищати свою територію. Добре, а якщо з цим ми з вами розібралися, поговоримо про те, як нам підготуватися до цієї операції. Перш за все, вам треба записатися на прийом до лікаря на профілактичний огляд. Лікар подивиться на вашу тваринку, послухає її, і обов'язково потрібно перед операцією здати аналізи крові для того, щоб ми зрозуміли, що у нас з серцем, що у нас з нирками та печінкою, щоб не було ніяких у нас хвороб і в післяопераційний період у нас не було проблем. Також вам запропонують зробити УЗІ серця для того, щоб виявити або генетичні якісь проблеми, пороки, або якусь хворобу серцеву, яку ви ще не знаєте.
Взагалі є породи собак і котів, які більш схильні до хвороб серця. Це такі породи, як шотландська кішка, британська кішка, мейнкуни. Із собак це такси, спаніелі, добермани. Це ті породи, які їх обов'язково треба робити УЗІ. Ще хотіла би заакцентувати вашу увагу, в якому віці найкраще робити таку операцію. Найкраще це робити з 4-місячного віку до 6-8 місяців, до статевого дозрівання. Поясню чому. До статевого дозрівання в організмі немає жодного гормону статевого, і це вбереже вашу тварину від подальших онкологічних проблем, які зв'язані з статевою репродуктивною системою. Отже, ми вирішили з вами всі питання, як підготуватися. Ми вже знаємо, в якому віці, і віддаємо свою тваринку в надійні руки хірурга та анестезіолога та не переживаємо. Обов'язково лікар після операції вас набере та розкаже, як все пройшло, і скаже, як тваринка себе почуває на даний момент. Забирати тваринку можна буде тільки після 8 або 24 годин після операції. Це залежить від виду наркозу, це залежить від індивідуальної особливості тварини та тривалості операції. В післяопераційний період вам потрібно буде обробляти шовчики, які будуть, вам потрібно ще проколоти або продавати в таблетках антибіотик від 3 до 5 днів і носити або захисний воріт, або захисну попону для того, щоб наші улюбленці не наробили горя з роботою хірурга. В принципі, після цього, після 10 днів, коли знімуть шви, ваша тваринка буде така ж, як і до самої операції, і не буде нічому собі відмовляти. Хочу вас познайомити з цією прекрасною кішечкою, її звати Маруся. Вона пройшла цю процедуру, в неї була стерилізація. Була вона в неї у віці 5 місяців. На даний момент це весела, активна, жизнерадісна кішка, яка не знає ніяких проблем. А також її господарка також не знає ніяких проблем, тому що вона не переймається, що в неї буде новоутворення молочних залоз або якісь ще інші проблеми. Тому не переживайте, ця процедура необхідна. Дякую за увагу. Ми з Марусею з вами прощаємося. До побачення, підписуйтесь на наш канал.